Шановні депутати, відповідно до статей 47 і 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні скликана 11-та позачергова сесія районної ради. До районної ради обрано 36 депутатів, по даних реєстрації 26 депутатів. Керуючись 46 статтею Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 11-ту позачергову сесію районної ради оголошую відкритою. На пленарному засіданні присутні помічник народного депутата України Анатолія Диріва Василь Сокирко, депутат обласної ради Ленієвич Богдан Васильович, Мазур Юрій Йосипович. Прошу депутатів обласної ради президії. У пленарному засіданні беруть участь голова, заступники голови, начальники відділів управлінь районної державної адміністрації, голови територіальних громад району, керівники правоохоронних органів, політичних партій, підприємств, громадських організацій, установ, представники засобів масової інформації.
Шановні колеги депутати, на ваш розгляд пропонується три питання, які вам роздані в матеріалах сесії. Такий порядок денний запропонований постійною комісією районної ради з питань розвитку промисловості, бізнесу, інфраструктури, житлово-комунального та дорожнього господарства та доповнений мною третім питанням про надання одноразової матеріальної допомоги. Зачитую порядок денний. Про призначення головного лікаря Долинської центральної районної лікарні, про призначення директора територіального центру соціального обслуговування, про надання одноразової грошової допомоги. Ставлю запропонований порядок денний, запропонований постійною комісією і тільки що мною озвучений, на голосування за основу. Хто за, прошу голосувати. Скільки? Одноголосно скільки у нас депутатів? 26, значить, так?
24 підняті були руки.
24. В кого які є пропозиції до порядку денного? Депутат Малетин.
Включити до порядку денного запити депутата Малетина.
Включається без голосування. В кого які ще будуть пропозиції, шановні депутати? Ставлю запропонований даний порядок з пропозицією Андрія Малетина в цілому. Хто за, прошу голосувати.
22.
Хто проти? Хто утримався, немає. Порядок денний затверджений в цілому. Шановні депутати, приступаємо до розгляду питань порядку денного 11-ї сесії районної ради. Обговорюється питання про призначення головного лікаря Долинської центральної районної лікарні. Відповідно до положення про управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селища, міста Долинського району та установчих документів Долинської центральної районної лікарні до виконавчого апарату районної ради подано три кандидатури на посаду головного лікаря Центральної районної лікарні, а саме Віталія Монташевича, Мирослава Ваколюка та Олега Малюна. З 3 по 11 серпня відбулося засідання всіх постійних комісій районної ради, на яких розглянуто зазначені кандидатури та прийняті відповідні рекомендації. Зокрема, Постійною комісією з питань захисту прав учасників і ветеранів АТО на Сході та їх сімей рекомендовано розглянути на пленарному засіданні районної ради кандидатури Мирослава Ваколюка та Віталія Монташевича. Постійними комісіями з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення, з питань регулювання земельних відносин, з питань екології і використання природних ресурсів, з питань бюджету, економічного розвитку та інвестиційної діяльності, з питань освіти, культури, молодіжної політики та спорту рекомендовано розглянути на пленарному засіданні три кандидатури: Мирослава Ваколюка, Віталія Монташевича та Олега Мальона. Постійними комісіями з питань розвитку промисловості, бізнесу, інфраструктури і з питань управління майном спільної власності рекомендовано підтримати на зазначену посаду Мирослава Ваколюка. Інформую, що 11 серпня ми провели День депутата, на який було запрошено, крім депутатів, представників громадських організацій району, і вони мали можливість послухати та задати питання кожному з претендентів на зазначену посаду. Пропоную, перед тим, як перейти до обговорення даного питання, надати, з вашого дозволу, слово кандидатам на зазначену посаду. Визначаємося з регламентом, скільки? 5 хвилин, так? Згідно поданих документів.
Ну і до 3 хвилин на запитання.
Пропоную надати слово Віталію Монташевичу. Хочу зазначити, що на підтримку кандидата Віталія Монташевича зібрано 458 підписів медичних працівників району. Віталій Васильович, будь ласка.
Добрий день всім. Добрий день всім. Ну, я думаю, що доповідь моя буде короткою, тому що, обдумавши, порадившись із сім'єю, бачу ще, що для лікарні, власне для лікарні, а причина тому є, що для нас, кожного з вас, не є секрет, що підтримки як такої немає. Тому я би хотів зняти свою кандидатуру тільки в цілях того, щоб лікарня жила, процвітала, щоб ми не забували ті буденні питання, які в нас зараз є. А саме ми маємо і опалювальний є сезон, який ми зовсім не готові, ліфти і того всього, про що я говорив. З вами, кожним з вас на всіх і засіданнях. Я бажаю, щоб наша лікарня була кращою у області, а може і в Україні. Але ви також повинні цьому допомогти. Я всім щиро дякую за розуміння, дуже щиро дякую за колектив, який мене підтримав. Ви молодці. Дякую дуже всім. Дякую. До побачення.
Дякую, Віталій Шановні депутати, надаю слово кандидату на посаду головного лікаря Мирославу Бакалюку. Хочу зазначити, що на підтримку даного кандидата зібрано 437 підписів медичних працівників району. Будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, шановні гості, запрошені, шановні учасники АТО, колеги. Я виступав своєю програмою. Хочу вам просто нагадати, хто не був, які принципи буду дотримуватися, коли стану керівником Долинської районної лікарні. Три принципи основні. Перший – повернути довіру громади до медицини району. Друге – підвищити професійність медичних працівників. І третє, основна – провести і підготувати лікарню до проведення реформ. Якщо треба розшифрувати, я розшифрую, будь ласка, скажіть.
Шановні депутати, може є питання у когось до кандидата на посаду головного лікаря? Депутат Кирило.
Пане Ваколюк, а який механізм повернення довіри до медицини? Як ви це плануєте?
Ну, це треба розглянути те, що я говорив на дню депутата і на комісії. Якщо буквально декілька слів. Значить, перше. <clears throat> Створити в Долинській центральній лікарні громадську, або як називається правильно, опікунську раду. Куди мають війти? Люди, які мають авторитет, громадські організації, керівники установ, організацій, партій і так далі. Для чого це? Перше, разом з цією <clears throat> радою планувати розвиток охорони здоров'я в районі. Не сам керівник і не медицина, тому що лікарня працює на громаду. Другий пункт. Фінансування. Значить, опікунська рада займається, куди гроші мають йти, скільки і так далі. Третій пункт. Приймати участь у призначенні керівників середньої ланки і вищої лікарні за участю опікунської ради. Другий пункт. Значить, показувати господарську фінансову діяльність лікарні на сайті, щоб громада знала, куди гроші йдуть, на що, що щомісячно. Третє, створити, я думаю, в районі я так планую створити такий Меценатський чи організацію, чи клуб, яка би могла допомагати лікарні у закупівлі обладнання і всього решти, тому що це робиться усе для громади. Це коротко. Тепер відносно того, що в лікарні буде робитися, я би не хотів розказувати технології, якою я буду займатися з нашими медиками, бо роботи багато є.
Дякую. Дякую. Дякую.
У кого які ще є питання? Шановні представники громадськості, не майте образи на мене. Ми на День депутата передзвонили і запросили всі громадські організації, які є в районі. На День депутата я давав право кожному з громадських організацій задавати питання, і була толерантна, відповідна ділова розмова. Депутати, які були присутні, це почули, так чи ні? Зараз у нас є сесія, в кінці зможете, будь ласка, задати питання. Дякую, Мирослав Мирославович, вам, якщо немає питань.
Дякую.
Надаю слово кандидату на посаду головного лікаря Мальону Олегу Львовичу, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановна президія, шановна громадськість, медики, воїни АТО. Перш за все, я хочу ще раз щиро подякувати всім депутатам, які брали участь в комісіях, за конструктивний, розумний діалог. І де ми багато, як претенденти на строї, багато питань вивчили і рішили по розвитку медицини в Долинському районі. Мені це дуже приємно, і я думаю, що депутати Долинщини разом з медиками піднімуть це крикуче питання і все стане на свої місця. Майбутньому претенденту, я вважаю, перше, то, що ми говорили, це повернутися лицем до пацієнтів, саме основне, щоб ми відчули, люди це відчули в Долинському районі, це перше, щоб розгрузили поліклінічні відділення, то, що ми говорили, щоб не було того, створили відповідні потоки і перехід відбувся на страхову медицину, щоб були збережені медичні заклади Долинського району, тому що ви знаєте, що оптимізація продовжується і вона не закінчена. І третє питання, це, що я казав, для вдосконалення швидкої, це теж дуже важливий момент. І хочу вам сказати ще одне, що Я думаю, що підніметься матеріальна база і рівень фахових спеціалістів при допомозі, безумовно, депутатів Долинської районної ради, і які керівництво, які в свій час допоможуть дану ситуацію вирішити крикучу у нашому районі. Щоб не було розпорошеність голосів. І я думаю, не розділити, що вибрали єдиного, тим більше п'ятий місяць іде, нема головного лікаря Долинського району, я так само знімаю свою кандидатуру. Все, дякую за увагу. Слава Україні!
Шановні депутати, таким чином нам залишається тільки перейти до голосування. Пропоную з даного питання провести поіменне голосування. Дві кандидатури ви чули, зроблені заяви кандидатами на посаду головного лікаря, які сказали, що вони знімають. Тому я ставлю на голосування поіменне кандидатуру на посаду головного лікаря Вакулюка Мирослава Мирославовича. Шановні Івана Федорович.
Оля Балась. Василь Васильів. Іванна Вертепна. Іван Данилів.
За.
Михайло Данилів. Степан Дацьо. Світлана Демченко. Відсутня. Михайло Дидяк. Дар'я Диндин. Іван Дирів. Відсутній. Юрій Дужанський. Василь Івницький. Відсутній. Тарас Керніцький. Іван Коваль. Відсутній. Роман Кос. Відсутній. Роман Куцій. Відсутній. Михайло Лаврів. Василь Лучків. Віктор Макусій. Андрій Малетин. Зиновій Мандрик. За. Тетяна Матвієва. Іван Мельник. Тарас Мельник. Анатолій Микуляк. Володимир Мирон. Тарас Оглав'як. Відсутній. Олександр Оленин. Відсутня. Катерина Олійник. Богдан Тишківський. Відсутній. Руслан Франків. Відсутній. Михайло Шведів. Віталій Штука. Богдан Юрин. Михайло Яремко. Олег Ярич. За 26, проти 0, утрималось 0.
Шановні колеги депутати, ми зараз перейдемо до вітання головного лікаря, але нам треба визначитися ще із терміном контракту з головним лікарем. В кого які будуть пропозиції щодо терміну контракту? Відповідно до положення, термін контракту може бути укладений від 1 до 5 років. Прошу ваші пропозиції. Тарас Яковлевич.
Я пропоную на 3 роки.
Поступила пропозиція на 3 роки. В кого які ще будуть пропозиції? Володимир Миронов.
Підтримуємо і просимо всіх підтримати, тому що один рік для керівника, хто перебуває на цих посадах, ну, на різних керівниках, розуміє, що таке рік. Не вспієш десь і повернутися. А в тому, що контроль буде з нашої сторони, я говорив це на Дню депутата. І сьогодні повторююся. Мирослав Мирославович, розслаблюватися нема вам часу. Буквально сьогодні до роботи ми спуску не дамо.
В кого які ще будуть інші пропозиції? Підтримати. Ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за те, щоб укласти контракт терміном 3 роки, прошу голосувати.
23. І 2, 25. Катерина. 26.
26. Шановні депутати, ставлю проект рішення в цілому на голосування. Зиновій Іванович, будь ласка.
Оля Балась. Василь Васильів. Іван Вертепко. Іван Данилів.
За.
Михайло Данилів. Степан Дацьо. Світлана Демченко відсутня. Михайло Дедяк. Дар'я Диндель. Іван Дерій відсутній. Юрій Довжанський. Василь Ільницький. Відсутній. Тарас Керніцький. Іван Коваль відсутній. Роман Кос відсутній. Роман Куціль відсутній. Михайло Лаврів. Василь Лучків. Віктор Макосій. Андрій Малета. Зиновій Мандрик за. Тетяна Матвієва. Іван Мельник. Тарас Мельник. Анатолій Микуляк. Володимир Мирон. Тарас Оглеб'як відсутній. Олександр Оленин. Відсутня. Катерина Олійник. Богдан Тишківський. Відсутній. Руслан Франків. Відсутній. Михайло Шведів. Віталій Штука. Богдан Юрик. Михайло Яремко. Олег Ярич.
Не говорити, хочу чути.
26 за, 0 проти, 0 утрималось.
За 26 рішення прийнято. Мирослав Мирославович, дозвольте привітати вас з обранням і довірою такої депутатів на посаду головного лікаря. Надію, що ви цю довіру повинні оправдати, і надаю вам слово до слова.
Шановні депутати, шановні гості на президії, я вдячний за довіру. Я всі зусилля, які можливості, зроблю для того, щоб підняти нашу медицину в районі за участю громади, депутатів і всіх, хто проживає в нашому районі. Я вам дуже вдячний.
Дякую. Шановні депутати, обговорюється друге питання.